І що саме головне, лише у Львівській області за останній рік відбулося два самоспалення біля обласної ради. Багато преси про це говорила. Люди доведені до відчаю, вони себе спалюють. Це мене дивує. Дивує, що на 46 мільйонів українців не знайдеться кулі для тих, хто плює нам в душу, приймаючи мовні законопроекти. Мене дивує те, що на 46 українців не знайдеться жодної людини, які є і так приреченими, онкохворі, ті, що йдуть себе спалювати. Наскільки змінили нашу свідомість телебачення та ефір? Чому я йду в депутати? Я йду в депутати, тому що я бачу, що правовим шляхом, можливо, і можна щось зробити, і це є останній шанс для влади. Мені здається, це буде останнє скликання Верховної Ради, якщо вони не навчаться працювати нормально. У мене особисто останній шанс владі в нормальному режимі почати працювати в правовому полі. В іншому випадку, правильно казав пан Олег, це буде жорстока, жорстка коліївщина. Людина, яка доведена до відчаю, вона завтра піде не себе спалювати, а вона буде спалювати тих, хто нечесним шляхом заробляє мільярди, який торгує горілкою, сигаретами, який доводить людей до зубожіння. Ви знаєте, скільки років треба працювати для того, щоб молодій людині після інституту придбати житло? Щонайменше 12 – це якщо вона буде Божим духом жити. А якщо вона буде знімати житло, вона то житло ніколи не купить. Тому що вартість оренди житла більша, ніж вартість зарплати. Людина, яка родиться зараз в Україні, вже є приречена. І тому я розумію, що ми мусимо активізувати громаду. Моя основна ціль на виборчій кампанії – це буде активізація громади, створення груп людей, які на місцевому рівні зможуть себе відстоювати всіма можливими засобами. Я буду пропагувати людям не дешеві обіцянки і золоті гори, а розуміння того, що лише зв'язок з народним депутатом, потужний і сильний зворотній зв'язок, може забезпечити майбутнє. Мої перші кроки, якщо я попаду в парламент, і це я розумію, це є базовим, тому що не можна замок на піску будувати. Це перше і саме головне, щоб кожна людина відчувала свою участь в державотворенні. Ви знаєте, як в частині країн зроблено? Людина отримує зарплату і податки не платить. Податки платить потім. І коли людина витягує з своєї кишені, наприклад, в нашому розумінні, 400 гривень віддаючи в податки, У неї виникає питання, а куди йдуть тих 400 гривень? Тому це є базовим, що треба поміняти. Щоб людина відчувала відповідальність за ті гроші, які платить державі. І, звичайно, як пан Олег казав, це місцеве самоврядування. Коли люди на місцях будуть мати можливість робити зміни, коли люди на місцях будуть мати можливість залишати кошти, у них такі можливості будуть набагато більші, і люди самі собі змінять життя до кращого, не чекаючи якихось добрих варіантів з центру. Дякую за увагу.
Дякую. Хто ваш головний опонент на окрузі?
На моєму окрузі досить непроста ситуація.